Вітаю вас, десятикласники! Підготуємося до контрольної роботи на тему паралельність прямих і площин. Задача. Площина альфа проходить через середини двох сторін трикутника, причому вершини цього трикутника не лежать в площині альфа. Доведіть, що третя сторона трикутника паралельна площині альфа. Отже, маємо площину альфа. Альфа. Ця площина перетинає дві сторони трикутника, проходячи через середини цих сторін. Причому вершини цього трикутника не лежать у площині альфа. Отже, перетинає одну сторону, це ми одну намалювали, і ще одну. Ось дві точки, які належать і площині альфа, і сторонам трикутника. Зрозуміло, що пряма, яка проходить через ці дві точки, позначимо їх М і N, належить площині альфа. Домалюємо наш трикутник, третя сторона. Необхідно довести, що оця третя сторона паралельна площині альфа. Для цього ми скористаємося ознакою паралельності прямої і площини. Нагадую вам цю ознаку. Пряма паралельна площині, якщо вона паралельна якій-небудь прямій цієї площини. Тобто нам треба довести, що ця пряма паралельна якійсь прямій, що лежить в площині альфа. Оскільки М і N – це середини сторін цього трикутника, то МН – середня лінія трикутника. За властивістю середньої лінії вона паралельна до третьої сторони трикутника. Таким чином ми одержали АБ, сторона трикутника, паралельна прямій МН, яка лежить у площині альфа. За ознакою паралельності прямої площини, це означає, що АБ паралельна альфа. Отже, розв'язання цієї задачі складається із двох кроків. Перший крок. Ми довели, що пряма АБ паралельна прямій МН, яка лежить в площині альфа. І другий. Зробили висновок за ознакою паралельності прямої і площини. Задача.
Відрізок АБ лежить у площині альфа. Кінці відрізка СД належать паралельним площинам альфа і бета. Дивіться малюночок. Побудуйте лінії перетину площини бета з площинами ДАБ і ДЦБ. Отже, маємо дві паралельні площини альфа і бета. Відрізок АБ належить площині альфа, а відрізок СД такий, що один кінець належить площині альфа, інший кінець лежить у площині бета. При цьому ці площини паралельні. Оце нам дано. Необхідно побудувати лінії перетину площини ДАБ і площини бета, площини ДЦБ і площини бета. Для цього ми використаємо таку властивість. Площина перетинає паралельні площини по паралельних прямих. Це означає, що площина ДБА перетинає паралельні альфа і бета по паралельних прямих. Тобто перетинає по прямій, яка проходить через точку Д і паралельна до прямої АБ. Намалюємо. Отже, через точку Д проводимо паралельну пряму. Позначимо її М, паралельну до прямої АБ. Отже, М паралельна до прямої АБ. Отже, пряма М – це є та пряма, по якій площина ДБА перетинає площину бета. Такі самі міркування допоможуть нам знайти пряму перетину площини ДБЦ і площини бета. Проведемо пряму БЦ, яка лежить у площині альфа, і проведемо паралельно до неї пряму через точку Д. Ось ця пряма, позначимо її L, і є прямою перетину площини ДБЦ із площиною бета. Ще раз нагадую теорему, якою ми скористалися. Площина перетинає паралельні площини по паралельних прямих. У нас мається на увазі площина ДБЦ перетинає паралельні площини альфа і бета по паралельних прямих. Одна пряма – це БЦ, вона лежить у площині альфа, а друга пряма, пряма L, вона лежить у площині бета.
На наступному уроці ми продовжимо з вами підготовку до контрольної роботи. З вами був Василь Васильович.